Наймасованіший розстріл полонених українських бійців здійснили окупанти на Покровському напрямку фронту на Донеччині. На цих кадрах момент злочину. Росіяни із лісосмуги в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр виводять в поле 16 українських бійців, вишиковують їх у шеренгу і розстрілюють. Далі впритул добивають тих, у кого не змогли поцілити із першого разу. Офіс генерального прокурора вже розпочав розслідування за цим фактом. За словами генпрокурора Андрія Костіна, цей випадок вкотре свідчить, що вбивства та катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва. Російські війська окупували Вугледар. Про це пише аналітичний портал Deep State. Світлини із вивішених на руїнах міста триколорами від учора окупанти публікують у своїх телеграм-каналах. Загалом за добу на фронті сталося 110 бойових зіткнень. Найзапекліші бої тривають на Покровському та Куп'янському напрямках. Там ворог до півсотні разів намагався штурмувати позиції сил оборони. Також росіяни роблять спроби просунутись біля Часового Яру та в районі Торецька. Активізувався противник уперше за деякий час на Оріхівському напрямку, де силам оборони довелось відбивати 3 атаки. В Генеральному штабі Збройних сил України ситуацію там називають контрольованою.